Такого не насниться навіть у страшному сні. Подружжя киян виходять із кінотеатру після перегляду фільму, аж тут на парковці починається уже справжній невигаданий детектив.
На нас, можно сказать, наехала милиция э, на ровном месте нам сказали, либо вы с нами поедете, либо нам- мы вас оденем наручники.
Олексія з дружиною просто не підпускають до їхнього авто. Копи поводяться нахабно і погрожують покарати за скоєні злочини.
Просто скотское общение. То есть, эм, когда вам вменяют, что вы рожей не вышли,
Спочатку Олексія звинувачують у скоєнні ДТП, але згодом поліцейські передумують та інкримінують чоловікові зовсім іншу статтю.
Вони казали, що звинувачується в тому, що машина когось збила і втекла з міста е, з місця злочину. А потім вже змінили на те, що це було якесь шахрайство.
На думку слідчих, Олексій особливо небезпечний злочинець, займається шахрайством під час обміну валют. Причина претензій поліцейських до подружжя стосується цієї вулиці. Мовляв, саме на Волоській 29 у машині Олексія під час обміну валюти киянину підсунули фальшиві гривні.
Був обмін якоїсь крупної суми валюти, типу 21 тисяча доларів, щось таке. І що людині, яка їх міняла, дали фальшиві гроші на, на заміну.
Доки розбиралися, подружжю стає зле. Обох забирає швидка, але навіть із лікарні Олексія силоміць везуть до Подільського управління поліції. Всю ніч тримають у відділі і лише вранці відпускають.
мы даже не знаем, существует ли заявитель на самом деле, или это липа. Лично я считаю, что денег хотели.
Чому затримали чоловіка і цілих 12 годин тримали у відділі? Копи запевняють, мали 100% докази, що Олексій причетний до зухвалого злочину.
Я попала на 21 400 долларов. Ты ищешь, кто дает лучший курс, и м, меняешь.
Ця бізнес-леді, яка не хоче називатися і стала жертвою шахрайства у синій шкоді, яка дуже схожа на авто Олексія, жінці підсунули фальшиві гроші.
Было 100 тысяч по э, запакованных в вакуумном пакете с печатью банка, ну, все как надо.
Перераховувати гроші бізнесвумен взялася лише у своєму офісі і просто остовпіла.
Сверху и снизу натур, ну, нас- натуральные настоящие деньги, а внутри ободок был как настоящий, там был такой квадратик белый внутри этого ободка, там была бумага.
Тоді блондинка пише заяву і як доказ передає поліцейським фото та відео з камер спостереження. Скрізь зафіксований Олексій на своєму авто.
Нам було надано безпосередньо заявником, ще раз кажу, відео, нами було заявлено на конкретні номерні знаки, а також було безпосередньо описано ту особу, яка безпосередньо причетна до, цього, до даного злочину.
У нас були достатньо доказів, достатньо підстав вважати, що саме ця безпосередня особа причетна до даного злочину.
Наявність двох майже ідентичних автомобілів помітна лише ось на цьому знімку. Саме тоді слідчим стає зрозуміло, що за дивним збігом під час вчинення злочину на одній і тій же вулиці просто опинилися дві схожі машини, які постраждала і переплутала. Тож поліцейське свавілля, а тим паче вимагання, копи заперечують і готові в суді відстоювати свою правду.